Відносне зменшення активності російсько-терористичних бандформувань вчора вдень тривало недовго. До опівночі бойовики ще понад 30 разів порушили умови припинення вогню на різних ділянках лінії розмежування сторін. Загалом минулої доби бандити 54 рази обстріляли позиції українських військ, зокрема із забороненого озброєння. Знову під вогнем опинились Піски та Мар'янка, що неподалік окупованого Донецька. Загарбники гатили з мінометів різних калібрів та гранатометів. На цьому ж напрямку зі 122-мм гаубиць також було обстріляно Первомайське, а з мінометів калібру 120 мм – Славне і Тарамчук. На Луганщині, застосовуючи міномети, протитанкові ракетні комплекси, стрілецьку зброю та гранатомети, кремлівські найманці вдарили по Новотошківському, Станиці Луганській, Кримському та Золотому. В районі Маріуполя танки і міномети проросійських бандформувань гатили по Старогнатівці, а близько опівночі злочинці нанесли артилерійський удар з потужних гаубиць калібру 122 та 152 мм по околицях Бердянського. Водночас, порушуючи власні обіцянки про демілітаризацію, бойовики самопроголошених псевдогеоутворень й далі б'ють по Широкіному. З початку цієї доби незаконні збройні формування ще 10 разів обстріляли наші позиції. Сили антитерористичної операції, в свою чергу, дають бойовикам адекватну та ефективну відповідь, застосовуючи незаборонене домовленостями озброєння.